І повірте, це виглядає набагато драматичніше через чотири-п'ять років картина провислих імплантів сідниць, на відміну навіть від а, імплантів грудей, які, якщо навіть трішки провисають, це не псує в загальному уявленні форму молочних залоз. Тому береться в пріоритеті невеличкий імплант сідниць, який комбінується з власним жиром, так звана гібридна B B L, тобто гібридна бразильська методика підтяжки і збільшення сідниць. І саме така комбінація невеликого імпланту і жиру, ще раз повторюю, введення в підшкірному шарі не глибоко, тому що глибоко це може призвести до смертельних ускладнень. Саме ця методика і дозволяє багатьом пацієнтам задовольнити ті задачі, які вона ставить перед своїм пластичним хірургом, і тим самим досягти такого вираженого ефекту збільшення сідниць. Але скажу чесно, що в такому глобальному трендовому понятті, трендовому просторі пластичної хірургії двадцять п'ятого року уже не модно робити дуже великі сідниці, не модно використовувати дуже великі імпланти або вводити багато жиру.